Всім привіт! Я вас вітаю на безкоштовному курсі «Freelance старт кар'єри». І на початку хочу сказати декілька слів щодо цього курсу. Він був створений як окремий модуль для нашого основного курсу Webflow Developer. Але, отримавши багато гарних відгуків від студентів, ми вирішили зробити його як окремий курс на YouTube у вільному доступі, для того, щоб якомога більше людей змогли взяти з нього якусь користь. Він розроблявся для Webflow розробників, але більшість знань можна застосувати до будь-якої діджитал професії. Якщо, передивившись всі уроки, ти зможеш винести для себе один-два інсайти, то ми виконали свою задачу. Єдине, за що ми трохи переживаємо, це якість звуку. На жаль, при записі уроків я використовував поганий мікрофон, це виявилось лише на етапі монтажу, але що поробиш. Але сподіваюся, що якість контенту для тебе буде в пріоритеті, і ця невеличка дрібниця не завадить тобі у вивченні матеріалу. Ну і користуючись нагодою, я дуже прошу тебе підписатись на наш канал, поставити лайк цьому відео та іншим відео, які ти будеш дивитись, і залишити якийсь коментар, якщо тобі буде що сказати. Це не перший і не останній безкоштовний курс, який ми випускаємо на цьому YouTube каналі в рамках нашої школи, тому будемо дуже вдячні тобі за підтримку нашої ініціативи. І наостанок хочу додати, що в цьому році ми кардинально оновили нашу школу Webflow Tutor. Окрім фундаментального курсу із Webflow, у нас також будуть курси з веб-дизайну та курси з поглибленого вивчення Webflow для спеціалістів, які в професії вже більше року. Я думаю, що десь влітку ми викатимо оновлений сайт та всі програми. Тож слідкуй за нами в зручних для тебе соцмережах, всі лінки будуть в описі під цим відео. А я бажаю тобі приємного перегляду та плідного навчання. Бувай!